Вітаю, шановні друзі, ви на каналі Іспанія Українці. Мене звати Максим, і сьогодні я розпочинаю такий блок, ціле відео. Це буде окремий плейлист для аутоному, для тих, хто вирішив відкривати аналог ФОПу, відкривати своє підприємство тут в Іспанії, щоб далі потім легалізовуватись. І ось сьогодні ми проговоримо про такі речі, що е, потрібно для відкриття аутоному. Друге, які документи підготувати для відкриття аутоному. Третє, що треба зробити обов'язково після відкриття аутоному. І четверте, що додатково бажано зробити після відкриття аутоному. А я вас вітаю, я вам дуже радий за ваші лайки, за ваші донати, за ваше, за вашу увагу, за ваші коментарі. Будь ласка, лайк, комент і підписка. Це просуває мій канал ще вище і дає вам змогу отримати більш актуальну інформацію про перебування, влаштування і легалізацію в Іспанії. Отже, сьогодні у нас прекрасний день. Нагадую вам про збірку моїх автоконсультацій, яка знаходиться, посилання знаходиться у коментарі, і також приватні консультації по переїзду і влаштуванню тут в Іспанії, по податкам, по тому, що як ви хочете тут жити, як відкритися, як легалізуватись потім. Також всі посилання будуть у описі до відео. Супер! Дякую вам за ваші відгуки. Хочу зараз от подякувати. Подивіться, будь ласка, які, які відгуки висилають е, мої підписники. Мені настільки це приємно, що, що я не можу навіть виразити іноді, коли в телеграм-чат, до речі, підписуйтесь на телеграм-чат наш, там, де ми обговорюємо ще багато тем, по цьому відео будемо обговорювати. І от там от вони залишають ці відгуки, от я зараз залишу декілька, можете подивитись. Це просто супер, дякую, дякую, дякую вам. Всіх з Різдвом, з Новим роком. Перше, треба обрати вид, вид реєстрації аутоному, яким ви будете займатися. Це два варіанти. Це або аутономо типу аналог нашого ФОПу, як приватний підприємець, або це ес ел, це компанія типу як е, по нашому ТОВ, товариство з обмеженою відповідальністю. Тобто там, де є уставний фонд і там, де є співзасновники. Да, можна так зробити, є такі варіанти, як можна його робити навіть без уставного фонду. Це ес ел. ес ел дає е, деякі переваги потім на майбутнє, наприклад, при легалізації, якщо ви влаштовуєте туди свою дружину, або там свого чоловіка, або своїх дітей. Це дуже класно. В аутоному трошки не так, але більш спрощено. Але сама е, форма оподаткування, вона це фактично аналог нашої української загальної системи, тільки із своєю шкалою податків. Так отже, давайте сьогодні розберемо, що далі. Перше. Підготувати всі необхідні документи для відкриття аутоному.
Друге, відкрити банківський рахунок. Це вже можна зробити, коли ви легалізувались, коли у вас є принаймні первинний документ, деякі банківські установи, точніше банківські відділення, вам вже можуть з неї відкрити рахунок. Зробити електронний сертифікат для того, щоб можна було всякі довідки доставати, заходити в свої державні кабінети, е, на, через ваш комп'ютер. Це дуже зручно і дуже важливо, повірте, його треба зробити зразу. Далі, реєстрація, сама подача заявки на реєстрацію. Спочатку я би радив би, е, спочатку найняти собі гестора. Гестор – це щось таке між бухгалтером і юристом, так? Який буде вести ваш аутоному, буде подавати ваші заявки, десь від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти євро на місяць це буде коштувати. Отже, перша реєстрація у гестора, тобто ну, подати заявку, щоб він вас оформив. Далі, або ви подаєте, а якщо ви самі, то це подача заявки в податкову інспекцію на е, отримання аутоному. Це робиться в агенції трибутарія в податковій інспекції. І також, якщо ви будете отримувати кошти із-за кордону, тобто ваш основний доход буде із-за кордону, то вам також іще треба буде зареєструватись в Інтеркомунітаріас. Це два-три тижні для того, щоб потім не сплачувати ІБА. Або Хестор це зробить за вас. Дочекатися підтверджуючих листів та ес ем ес від податкової служби і Seguridad Social, тобто органу соціального забезпечення, це десь приблизно займе один-два дні. Необхідні документи для реєстрації аутоному. Перше, ТІЄ, пластикова картка ваша або НІЄ з правом на роботу. Якщо це тимчасовий захист у вас, да, бо є ж люди, які ще по міжнародному захисту приїхали, ще раніше, це інша трошки історія. Розумієте, ТІЄ зразу з-, видається з правом на роботу. І НІЄ видається вже з правом на роботу. Ось, але у деяких людей я бачив НІЄ без права на роботу. Не знаю, як це так. Хоча вони подавались на тимчасовий захист, це була поновлена друга картка. Там не було вказано цього пункту. А в НІЄ він вказаний, розумієте, зазвичай. Банківський рахунок відкритий на ваш іспанський НІЄ, тобто на ваш податковий номер. Не той, який ви можете відкрити на паспорт. І щоб це було відкрито в іспанському банку, не зробіть помилку, не робіть цього в Революті ні в якому, чи, чи ще десь, да, от в таких там ем двадцять шість, там в таких банках, які типу квазібанки, такі, які поза межами держави Іспанії. Бо ви потім не доведете, е, с-, ну, свій стаж, свої, свої розрахунки з державою, розумієте? І іспанська адреса. Прописка в даному випадку не вимагається законом, але якщо ви будете реєструватись і агент може запросити додатково, таке реально може бути, що можуть запросити прописку. Але зазвичай це не потрібно, просто ваша адреса, іспанський номер телефону і e-mail, на який вам можуть приходити сповіщення.
Що обов'язково треба зробити після відкриття аутономо? Перше. Перевірити свій ібан в кабінеті Seguridad Social, в кабінеті от, е, цього соціального органу, в який ви будете платити соціальний внесок. Що він проапрувився і він там зареєстрований. Якщо у вас є гестор, гестор це зробить за вас. Завантажити Модело нуль тридцять шість. Це форма для реєстрації і оновлення статусу аутономо. Якщо у вас є гестор, він це зробить за вас. Зареєструвати Модело нуль тридцять шість у банку. Розібратися із своїми податковими вирахуваннями. От тут вже можете звертатись за консультацією і на індивідуальному прикладі це можна вирішити. Це не можна сказати для всіх. От в Україні це можна сказати для всіх. Якщо ти стаєш на третю групу ФОП, то ти будеш платити п'ять відсотків, е, там, податку, да, єдиного податку, і там скільки то зараз, м, податку військового збору. Тут не так. Тут є знижки певні. Головний до-, е, головний податок, який ви будете тут платити, це І Р П Ф. Це податок на доходи фізичних осіб. Тому для кожного він розраховується з, з певною індивідуальністю. Наприклад, у вас є діти, ви вираховуєте студа. Тобто, ну, вам менше вже платити. У вас є наутримані батьки, у вас є інвалідність. Все, все це дає певні, певні преференції. Якщо одна особа, це абсолютно інша історія. І тут діє прогресивна шкала нарахування податків. По всьому цьому звертайтеся, розкажу, допоможу. Вам потрібно навчитися створювати фактури. Тобто, чому? Тому що, наприклад, кожного року ви будете подавати декларацію, і ФОП може ставити собі на затрати дуже багато роч-, речей. Дуже багато. У мене підписники, навіть їм вдавалося, е, поставити на затрати оренд, частину оренди квартири. Не всі гестори беруться це робити, але тим не менше це є. Бо якщо ви працюєте віддалено із дому, це ваше робоче місце, ви за нього платите, і це може бути в затратах. Так? Комп'ютер, е, купівля програмного забезпечення, це все можна поставити. Тому із фактурами треба розібратися. Що бажано зробити після відкриття аутоному? Перше. Закрити ФОП в Україні. Да, як би це не звучало, е, жорстко і, можливо, категорично, але якщо ви тут плануєте жити, у вас єдиний, єдине джерело доходу, е, це, наприклад, от ваша, наприклад, ваш контракт американський чи якийсь європейський, з яким ви працюєте через український ФОП. От. І в-, ви можете перевести його на іспанську, е, на іспанський банківський рахунок, вас, в принципі, ніякі більше клієнти не тримають, то це краще зробити. Для чо-, для того, щоб уникнути потім оцих всяких Розрахунків, недорахунків і штрафів, коли вони будуть перевіряти, а скільки ти там заплатив, а давай будемо вираховувати із того, що ти тут заплатив, розумієте? І це поле для помилок. Завантажити número de seguridad social, номер соціального страхування собі на комп'ютер. Його можна завантажити із державного реєстру з, за допомогою електронного сертифікату, щоб він у вас лежав для того моменту, коли його треба комусь пред'явити, наприклад, от, ну, паперово або вислати його по пошті. Зробити санітарні картки для всієї родини. Також, якщо у вас є вже іспанська інвалідність, завантажити оновлений, е, оновлений сертифікат інвалідності. Теж він оновлюється от постійно, наприклад, на роботу його вимагають отак от раз на півроку, на рік оновлювати і надсилати новий. Не дивлячись на те, що він permanente, наприклад, да? Або indefinido. Завантажити його, і якщо вам податкова скаже там пред'явити або gestor, хай воно у вас буде. Ну, ось, і все. Також так само е, ну, familia numerosa. Тобто, якщо у вас е, багатодітна родина, треба теж це підтвердження. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре. Нехай вам щастить, звертайтесь за консультаціями, звертайтесь, беріть автоконсультації, пишіть, читайте в чаті все, що пишуть наші підписники. Нехай у вас все буде добре, нехай щастить. З новорічними святами вас, щоб у вас все було клас, інтегруйтесь.